Непоодинокі випадки, коли при перевезенні форми отримують не при неправильному, коли неправильно поклали ящик, форми отримують удар або зверху, або знизу. Відповідно, вони спресовуються, їх важко потім роз'єднувати. Але е, вони роз'єднуються так, це інколи буває важко. Перший спосіб — просто брати на ізлом. Одну форму притримуєте, іншу витягуєте. Спочатку одну сторону, потім так само притримуєте попередній, одну витягуєте. Вони витягуються. Потім наступний спосіб. Берете дерев'яний брусок, обов'язково дерев'яний, щоб не пошкодити саму форму. І починаєте пристукувати. Форми розділяються. І таким чином продовжувати до тих пір, поки всі форми не розділяться.